З вами bleckfire, і сьогодні ми будемо гуляти в Rainbow Friends. Тому погнали! Ми очікуємо, очікуємо, поки до нас зайдуть люди і гра почнеться. Люди, заходьте! десять секунд, оста... десять секунд осталось. три, два, один, нуль. Перелазь через забор. Не знаю, що це означає. <clears throat> Тому погнали. Погнали. Skip. Так. Треба skip нажати. Що у нас тут є? Ну, давайте купимо по приколу. Ну, а так ось мої коробки. Ну, тут я знаю, що треба ба скіпать. Тому поїхали. Угу. Що ви тут робите? Хм. Монстри? Ти про що? Це ва- лише ваше зображення. Хм. Тому погнали. Погнали, погнали, погнали. Так, тут у нас купляємо. Ні. Екіпірувати я не буду. Ого. Тому погнали. Це буде весело. Так, це дуже буде весело. Тому ми, ми повинні зібрати лампочки, думаю, ви знаєте. Якщо не знаєте, я вам сказав. Тому погнали. Так, нам треба зайти до спочатку до синього в дім і І бути тут. Вот. Тут лампочка одна, але я на зіплайн полетів. Хм. Я. О! Тут прям багато лампочок. Ну, в цього немає. Тут немає. Ну, щось немає. Насправді це легко. Тому погнала. М, ніхто не забрав. Оп. Я кактус. Опа, я кактус. Я кактус. <laughs> Тому ми зараз дуже швиденько беремо. А, тут він за дів... за дівчинкою гониться. Зрозуміло. Оп. Мене просто залагало, либо я не можу. Можу взяти із-за того, що в мене якийсь ліміт вроді би, вроді би є. Але я складаю. М, дванадцять, ліміт дванадцять. Все зрозуміло. Ну, так, це ліміт. М-м, когось кокнули. А, ну, дівчинка чогось. Ч- а чого вона померла? А ч... Ну, від зеленого легко врятуватись. М, треба до фіолетового піти. Опа, ну. Я кактус. Я кактус. Я кактус. Я кактус. А. Все окей поки що. Оп, оп. Все окей, так. Угу. Ось вам лайфхак. Як цей не попастись до фіолетового. Того в лапи. Оп. Оп. Якщо знали, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А зараз я буду збирати ті лампочки. Тому, <clears throat> тому давай. А, там просто цей синій. Ну, сейчас будемо отвлекать. Опа. А я не бачу де.
Угу, зрозуміло. Я вже два. Ще п'ять залишилось. Ну, вони у когось, наверно, хтось носить, такий не задумується. Те, що. Опа. От ти мені якраз не потрібен. Тут є така схованка міні. Ні, ну, не. Так, треба в коробки піти, тому, тому що хто знає, може навіть оп. Дві. У мене дві, так. А у нього у цього чела одна була, а де? А де ще чотири? А, ось все. Ну, я ж тут просто проходив і знаю, то що. В коробку ховайся, чувач. А де четверта я? А, бачу. Четверту бачу. Я четверту бачу. А, ну, в принципі, да, можна вилазити. Мінус челіки. Челіки. І. Одна, одна залишилась. Одна. Друзі, будь ласочка. Ласочка. Фух. Так. Давай, неси, в тебе ж остання лампочка. Будь ласка. Принеси її вже на... Будь ласка, чувач. Принеси, я, я свої вже здав. Куда? Куда? І навіщо? Ні, і навіщо? Тебе одна. Коротше, я зрозумів, що треба робити. Оп. Стоп. А, а він його побачив? Стоп. Хоч би зелений тут не був. Хоч би тут зеленого не було. Так, все. Все, все, сидим, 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 сидим. О, да, да. Чуваче, ну, ну ні. Угу. Наконец-то, блин. Чувак. Ти не можеш просто віднести лампочку одну. Ладно.
Нас троє. Нас троє залишилось? Що сер... Ні, ви, ви зараз серйозно. Нас троє. М, Да, нас троє залишилось. Це капець. Мені навіть цікаво, скільки людей повибувало. Ну, десь, якщо нас було п'ятнадцять, то дванадцять людей вибуло. М, дванадцять людей. М, Come here. Треба знайти вихід звідси. Угу. Це не спрацює. Спойлер. О, мій улюблений. Угу. Я, походу, один зараз буду збирати. Добре. Мені б знайти. Я навіть знаю, де, по-моєму, оранжевий, жовтий тут. Тому що м, я те шукаю і знайду, тому, тому що це якось багато. Ці балони. Я просто не бачу. О, один балон. Обчик знайшов. Мгм. Я, в принципі, зараз можу віднести ці балони. Да, я таке зроблю. Ну, щоб це, щоб було. М, У нас щоб бачило, скільки ми вже знайшли. Опа, люденько. А, я вісім взяв. <clears throat> Ну, привіт. Ти мене тут не знайдеш. Тому можна і. Ну, осталось десь небагато. Небагато. Прям, ну, небагато. Фух. Тому. А, давай, на зіплайні. О, оранжевий там. Ну, в замку. Нет. Хотя, а хотя давай, а хотя давай, а давай, а давай.
І отак от надо. Оп. І тоді нас двоє. Н- Ні, ну серйозно? Просто це якось. Ну, Це, це дуже легко. Ну, я не знаю, як можна тут програти. Тому. Ой, мені не страшно. Тут на, у фіолетового нема. Три балона. Ще чотири балона залишилось. Чотири. Просто х- може хтось. Може, ч... м, може дівчинка. А. Чотири балона. Три балона залишилось. Я, походу, в соло. Да, я с- походу в соло. М. А я не знаю, хто це. Звук чую. Значить, небезпека. А де? А де знайти цього того? А, балон. Балон знайшов. Я один балон знайшов. Я один балон знайшов. Я ось один балон знайшов. Чи це газовий балон, я не знаю. Ну, а де ще може просто бути ті балони? Я просто не знаю. Оп. Це декорація. Ну, не знаю, може. Ну да. Я схожу один. А, ні. Я не один, я не один. Що ще один балон не підсвічується, то я не один. Треба три балона. А, ні, я один, походу. Ну да, я один. Я це зрозумів це вже. Ну, груз, що я вже один. Ну і. Ну, хоча перевірю, перевірю. Да, я один. Я, я один, тому. Ці шукіси, лукіси, чи як вони там називаються. Сейчас быстренько, быстренько, быстренько я зберу їх. Опана. У мене три із десяти. Опа. Шукіс сюди.
Ну, насправді, насправді це не так важко, тому що, ну, ну зовсім не важко. Ну, залишилось тільки, ну, я один, правда, грустненько, що я один. Що? Якщо що, да, вони випадають, якщо хто не знав, тому треба. Він ззаді. Чи спереду, я не знаю. Я його чую, цього оранжевий стій, помаранчевий стій, помаранчевий. Ну да, це, ну, самому це сидіть тут. Нет, нет. Нет. Жди. Жди момента. Лукас. Лукас. Уф, два відразу. Сюди. Заходимо сюди. І остався один. Залишився один всього лише. А, ну тут з коробкою треба бути. Чекаємо, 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 трохи почекаємо. Ну, якщо я не пройду, нічого страшного. Ну, залишився один Шукас, Лукас. Тому, ну, насправді це не складно. Ну, взагалі не складно. Ось мій маленький. Залишилось ще тебе тільки віднести. Ну, бистріше ми біжим. Біжим, біжим, біжим. Так, сюди. Все. Я пропускаю, тому що багато хто вже бачив. Це проходження.
Сразу до фіолетового, тому що знаю, що у нього може бути м- пакетики. Ці пакетики я можу за один раз їх зібрати. Хоча краще не ризикувати, тому що потім треба буде знову шукати. А вони ще будуть підсвічуватись. Добре. О! Циан, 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 циан. Яка вона страшна. Ну, ну чесно. А вона тут що? М. Ага. Цукор. Треба цукор, цукор, цукор чи мука. Що це? Напишіть в коментарях, що це? Це цукор чи мука. Хотіли, хотілося б дуже сильно дізнатись про це. Ага. Угу. Ще один цукор. Ще один цукор. Три цукра. Чи, чи мука? Що це? Я на вас дуже надіюсь. О, якраз вчасно, якраз вчасно. Я... Да, в мене трохи, тут трохи підлагує, але думаю, нічого страшного, це не критично. Зрозуміло. Я прийду в дру... Чотири пакетика у мене десь. Це шість. Шість. Ну, це не так страшно, як казалось би. Ну. І... Де ще? Три пакетика. Цу... А. Так, надо сховатися, тому це якось. Уху-ху-ху-ху. Да, розумію, може бути відео це занадто довгим. Тому... А де? Я просто не розумію, де ще можна сховати цукор. А, може, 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 а може, а, ну, ну так. Тут два цукора, а де ще один цукор? Я просто, а.
Все. Ну що, тільки їх віднести і все. Фух. Угу. І. Фух. Ви вже знаєте, напевно, цю анімацію. Фух. Дідусь, погнали швидше, тому що я хочу вже пройти ту гру. Бистріше, тому давай. Угу. Давай, дідусю. Угу, угу, да, да. Отак от. Оп, оп. Робити все. двадцять секунд, двадцять секунд, правда, зачекати, ну, мені не подобається. Ну, би зменшили трохи часу, щоб всі сіли, ну. Для чого? Тому поїхали. Все. Пока, дідусь. Поїдемо по красивому шляху. Все, поїхали. Їдемо по красивому шляху. Вау, гарно. Насправді гарно. Правда, чогось так ж... Дуже ми їдемо дуже швидко. Дуже повільно. Ми їдемо дуже повільно. Тут уже не сарказм. Поїхали. Воу, давай, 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 бистріше. Бистріше. Так, давайте подивимося, що тут у нас. О! Оте можна. Ні. Ні, дякую. Тортик. Фух. Поїхали. Тут треба оранжевий, дуже якийсь агресивний. Йоу! Юху! Правда, я один. Це не так прикольно.
Юху. Уф, уф, уф. Да, трохи підлагоді. Йоу, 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 тут синій скоро буде. Ми замок синього проїжджаємо. М. Нам треба на сад. Нам треба в сад. Тому пока, синій. І тут жовтий буде. Так? Да, тут жовтий. Пока, жовтий. Тут, тут циан. Пока, циан. Мусор. А, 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 бим. Бам, все. Так, все. Погнали. В exit. Exit. Ну. Все, добігти. Тут надо не дивимось назад. Не, ну, не обов'язково дивитись. Там нічого прикольного нема. О. Пока. Все, я прийшов. Да, я прийшов, я прийшов, я прийшов, я прийшов. Звичайно, я прийшов. А можна туди? А, ну ні. View Survival для глава д- друга. Rainbow Friends.
Check, check it out.
Синій. Де синій? Ми запізнимось. Куди це вона запізнить? Повертаємось у лобі. Хух. Ладно, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.